Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. Бачите, 10 хвилин на другу годину я тільки що прийшла. Тільки-тільки що прийшла. Дивіться, яка погода. Отака погода. Сонячна, морозна. Мінус 17 було зраночку. Зараз їхала мінус 16. В хаті тепло-тепло. Мені в халаті дуже жарко. Дивіться, скільки тут, бачите, почти 25-24 градуса. Треба, я в тому теплому халаті своєму. Ну і носки я завжди, бо це я ходю, то скинуті тапки. У носках я люблю ходити, оце такі в'язані, такі як гольфики, бачите. От. Квітки на місці. Ось один жовтий зробився листок. Ану, йди сюди. Ось листок один жовтий, я їх одриваю. Це й так хорошо, вони довго в мене вже тримаються, не те. Не... А що воно похилилося тут? А ну, нехай я тоді його підправлю. І так, кажу, довго листки тримаються, а так вони ж починають ото обсипатися, отак жовтіють, отак, як оце, і обсипаються. Ну, сьогодні ж у нас четверте число вже. Четверте. А ну, я тут ще календаря ж не перекинула, ні? Подивимося, ні, не перекинула. Ледацюга. 4 грудня. Що тут такий сніжок? Що тут такий сніжок? О, ото так. А ти у нас сніжок. У нас усю ніч був сніг. От, і завтра, і післязавтра. А тоді вже до кінця неділі буде не такий сильний мороз. Ну, дивіться, що я взяла ж, у церкві ж була в своїй. Оце 6 пачок творожку, майторахка. Расвато, 0,2% жирності. Ну, він хороший срок годності, бачите, до 16.12. Ось 6 пачок взяла. Тоді оце тілі, той кріп. Оце хліб такий до сьогоднішнього. Ну, я його бросив кусок, отак половину, вони порізані вже. Половину положу туди в шафу свою, а половинку положу в холодильник. Оце такі булочки теж до сьогоднішнього випікати, кафе пула. Ну, такі булочки, що випікати у духовку. Скільки тут, на скільки градусів подивимося і скільки будемо випікати. Так, значить, будемо випікати. Де тут воно написано? Ага, ось.
8-10 хвилин. І скільки тих градусів, ану, щось не бачу. Ага, ось. 200 градусів, бачите, 200 градусів на 8-10 хвилин. От. Тоді оце такі яблучка взяла. Ну, вони такі, вони непогані, ці яблучка, але я не люблю їх. Я їх або запечу в духовці, я люблю запечені. От, або компоту зварю, бо я отут варила, в мене тут небагацько вже осталося компотіка. Тоді отакі сосиски взяла. Тоді оце така американська солодка картопля взяла одну собі. Та на вечір, може, одну сосиску. Я й отак от, бачите, їх тут скільки грам, 380 грам. Я штуки 4 собі оставлю, остальне у морозилку. Завтра ж їду до подруги. І з цієї картоплі оце батати називаються, у духовку поїм, а на десерт то собі на смаколик яблучка і капустки такої ото взяла. Я ж ото собі засолила капустку, ви знаєте, така смачна, така смачна капуста, так може я і ще й цієї посолю. Оце так. А тоді, як із церкви вийшла, в мене вже, ну не в мене, а у Натки, у моєї подруги донька. Ну, ви ж знаєте, я вам розказувала за неї. У мене ж була подруга Тонічка, ми з нею довго-довго дружили, дуже хорошо дружили. А тоді вона ж приїхала до мене в гості сюди, в Фінляндію, і вже отак, скажем, на завтра їй треба було від'їжджати, а в неї случився той інсульт, обширний інсульт. Її поклали в больницю. Оце забігаючи вперед, скажу, фіни, даже як ми їхали в больницю ну, на амбулансі, да, вони не питали, чи є в неї страховка в цієї жінки, чи немає. Вони робили своє діло, вони її спасали. Вони привезли її в больницю в Тюкс, в неврологію. От, їй сразу зробили дві операції. Дві операції, бо в неї лопнуло два сосуда. Брали із паха такі маленькі сосудки і там доставляли їй. І вона 1,5 місяці пробула в больниці. А ще як вона була при пам'яті, як ще я тільки визвала оце амбуланції, ще ж тоді Юрчик був живий, це ж було 12 років тому. Вона мене дуже просила: забери Наташку до себе, забери Наташку до себе. Зараз Наташці 36 рочків, а 12 років тому це їй було Їй ще 24 не було, бо це случилося у лютому, а Наташки у літочку день народження. 24 ще не було їй. От. І все. І оце ж з нею така біда случилася. Тоді вона ж отут пролежала півтори місяці. Тоді фіни самі медичним бортом відправили на Запоріжжя. В Запоріжжі вона побула 10 днів в больниці. Її виписали, бо треба було сплачувати за все. От. І вона померла вже вдома. Померла вже вдома, бо в неї случився повторний інсульт. Ну, так кажуть. Ні, не інсульт, тромб подірвався, ну, нема різниці. Коротше, її нема. І як оце у нас трапилася оце біда, оця війна трапилася, я тут же Натки зателефонувала, а вона якраз їхала в потязі сюди до Польщі. Кажу: «Ти куди хочеш їхати?» Вона каже: «Я поїду в Болгарію, там у мене подруги поїхали». Ну, подруги ці, вони етнічні болгарки. Кажу: «Не видумуй. Не видумуй, не видумуй». Я тоді ще не взнавала, скільки що платять по другим країнам. Я їй сказала: «Їдь до мене, їдь, я тебе вмоляю, їдь на Фінляндію». Вона згодна була. От я їй розказала, там тоді ще ж волонтери робили, вона ніч чи дві нічі переночувала в Варшаві, тоді безкоштовно на бус і поїхала на Хельсінки. На Хельсінки приїхала, там, ну, сразу там, ну, там у поліції сразу, де оце річний вокзал, от, у поліції сразу їй там і документи зробили, цю карточку, от, з візового центра. От. І спитали, куди, вона каже: «Я поїду в Турку». Тоді вона мені зателефонувала, я поспілкувалася з тим чоловіком, з яким, ну, то, який та, вона дала трубку, і все. Вони розказали їй, як їхати. Вона пішла, сіла на електричку і приїхала. Тоді теж все було безкоштовно. Приїхала до мене. Ми тут з нею одну ніч переночували, і на другий день зраночку ми поїхали в Червоний Хрест. Все ми зробили, в той же день їй дали хороше-хороше житло в общежитті, здорова комната, така квартира, це не комната, це квартира. От я вам так розкажу. Дивіться, в мене отакий маленький коридор, а в неї два рази більше. Тільки такі шафи, не така шафа, а отака, шість таких от шаф, отаких, на шість дверців шафа, отак стоїть, на шість. От. А сюди, скажімо, на праву сторону, в неї здоровенний, здоровенний туалет І душева в два рази більше, ніж моя. От. І комната така, комната, мабуть, метрів 30. І теж такий кухонний уголок, як оце в мене. От. Все їй дали, і постіль дали, а комнати вже були оборудовані. Уже Червоний Хрест, він уже очікував наших біженців, там було вже все оборудовано. Дві кроваті стояла для неї і для Аліски. Ну, вона тоді заставила їх в місті, вони сплять рядом. От, дві кроваті, стіл хороший, все нове, все нове. Стіл, два стільця, оце ж кухня, холодильник. Тоді що ще? Стиралки ні, бо в неї так же, як у мене в подвалі, прачечна, там і стиралка, там і сушка. От, короче, всю дали, і постіль дали, і посуду дали, і кастрюлі, і чайники, і кофеварку, і тарілки, і ложки, ножи, все, все, все дали. І все, вона там залишилася жити. От. Вона прожила там, це ж була на Червоному Хресті, їй платили виплати, а тоді вона сказала: "Не хочу, хочу йти на роботу". І вона робить. Вона приїхала ж ото у тому році десь 4-5 березня. І десь уже у літочку, на початку літочка вона вже пішла, спочатку вона робила на кораблі, вбирала, а тоді вона пішла на ту фірму, яка ото строє кораблі, і вона пішла маляром. Ніколи не робила маляром, каже, мені так нравиться, малярує, малярує. Гроші хороші получає. І Червоний Хрест дозволяє жити у цьому общежитті. І вона так і живе. Ну, правда, вже вона мені голову заморочила. Я хочу вже знімати квартиру. І не просто квартиру, двохкомнатну квартиру. Кажу, ти що, здуріла? Ти там не за що, це я присіла, ти там, кажу, ні за що не сплачуєш. Ні за житло, ні за світ, ні за воду, ні за що. А ти знімеш собі двохкомнатну квартиру. Ось я Леночці допомагала, ще в мене одна така подопечна є із Херсона дівчинка. 640 євро квартира. Двохкімнатна, здорова, 63 метра. І отдельно вода входить в плату, вона і двоє діток. От. А світло скільки напалять. Скільки напалять. Ну, у мене, наприклад, я акуратно відносюся, я ніколи не забуваю світло і пізно не включаю, і рано не включаю. Короче, і все одно в мене 35 євро виходить на місяць. Ну, а в них, може, буде виходити і 70 на місяць. Кажу, ну і от посчитай, ти будеш 700 євро із своєї зарплати викидати, ти так важко робиш. Оце ж зараз такі морози, а робить на вулиці. Сьогодні вона взяла той свободний день без оплати. От.
Отака погода, отакі морози, ти робиш, ну дають там, да, і ботинки дають, і куртки, і все, все, все. Ну це все одно цілий день, 8,5 годин, півгодині неоплачуваємий обід, 8 годин робить і дві перерви по 15 хвилин на каву, це оплачується. От, вона каже, я ну, на першу каву там беру щось з собою, перекус, якийсь бутерброд. От, а тоді йду в столовку. В столовку, каже, 7 євро, хороші обіди. І перше, і друге, і салат є, і молоко, кефір там, хліб там, масло таке, комплексний такий обід. Каже, дуже хорошо, кормлять, нравится, 7 євро. Це невеликі гроші. От. От отак. Так що я і хочу там, ото в тому районі, де живу, кажу, якщо вже знімаєш, ну не видумляй, давай знімай тут, де я. Я допоможу, дівчинка ж пішла, Аліска, у школу. Нравится їй, фінську вивчає, і непогано. Вона ж уже була в підготовительному садіку, от, а тепер же оце пішла в школу. Все їй нравится, все хорошо. Кажу, якщо хочеш, то вже знімай тут у мене. Я ж допоможу, я ж і в школу виряжу. Так же вона їде на сімей вона робить, то вона десь 15 минут сьомої іде, дитина ще спить, тоді вона й дзвонить їй, вона її буде, дитина збирається, біжить, щось забула. От. А так кажу, я все ж допоможу. Я зраночку прибіжу й одіну, й до школи одведу, і за школи заберу, і покормлю. Ну, вона в продльонки, може, вона їсти не захоче, далеко. Кажу, ну що далеко? У мене тут є два способи їзди. Ти оце сядеш на 99-й бус і доїдеш прямо до свого корабля, де стоїть корабль на стройці, ну, строїться корабль, да? Годину їхати. Ну і що? Ти в теплі, ти вийшла по часам, сіла і дрімай в бусі або рийся у телефоні. Хочеш, їдь через центр. Ну, там треба два буса буде змінити. Я б краще їхала б одним би. От. І так само ти до пів четвертої робиш, ти вийшла, сіла на бус і поїхала. І все хорошо і замечательно. Ну, не знаю, поки ще живе тем, кажу, пересиди зиму, подивися, тоді буде видно. От. Ну і тоді ж отож у нас було записано на 11 у банк, в неї там, ну, це електронні оці номерочки треба було там вияснити, щось вона не може зайти, проплати зробити, і як щось там щось купляє, не може проплатити. Ну, ми зайшли, все зробили, все хорошо, благополучно, ті вийшли, каже, ти куди? Кажу, та поїду додому вже. Вона каже, ні-ні-ні, пошли, я тебе кавою пригощу. Кажу, ну, не видумляй, пошли і все. Пішли ми, купила собі каву, і мені каву, і по пірожну. Так ми посиділи цілу годину, побалакали, повспоминали, посміялися, сплакнула я, подругу вспоминаючи.
От отак, от отакі справи. Так що все хорошо, все благополучно. Мої рідненькі, хлопці, дівчатка, тримаємось, все буде Україна. Пока-пока. А ще раз покажу оце, бачите? А завтра ж поїду до своєї подруги. Я їй предлагала, кажу, візьми ж творожку. Каже, ні-ні-ні-ні, ні, Аліса не їсть, я теж не їм, я, каже, Алісі купляю. Ну, тут такі, знаєте, маленькі, інколи мені дають такі солоденькі у шоколаді. Вона каже, тільки такі їсть. Таке, ну, воно таке трохи оцей кисленький такий, це тільки запіканку зробить, або якщо так їсти, так меду добавить. Каже, ні-ні-ні, не треба, я тільки протягаюся з ним і викину, не треба. Ну, от, ну, хорошо, так я завтра своїй подрузі одвезу. Ото такі справи. Так що все добре, все хорошо, тримаймось, все буде Україна. Пока-пока.